Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії і батьківщина дифузного права. І так сталося там дві невеличкі події, які не будуть мати жодного впливу на життя держави і життя українського народу від слова зовсім. Перша подія — це те, що застрілили там ТЦКшника, а друга подія — це те, що хтось там підірвав будівлю ТЦК. Ну, люди нажили собі проблем, в принципі, в хвилину відчаю чи розпачу люди готові і не такі речі робити. Я вважаю, що це жодних не було підстав для цього, щоб такі дії робити. Ну, на моє глибоке переконання, це все, що твориться в павутині, там розганяється хвиля хайпу, законно, незаконно. Так самі закони — це пародія на правовий порядок, оскільки вони на сьогоднішній день не відповідають тій реальності і дійсності, яка станом на сьогодні є. І тому всі ті, хто топлять за закони, я вже неодноразово звертав увагу на те, що закон приймається державою і дотримуватись закону — це обов'язок громадянина. На сьогоднішній день люди між собою в основному живуть по людських розуміннях, поняттях, звичаях, традиціях, моралі. І ця мораль, яка сформувалася останніми століттями, забороняє фактично вбивати людину людиною. І це все сафарі, яке зробила держава Російська Федерація разом з державою Україна, воно на сьогоднішній день практично не є загально вживаним, і воно привело до того, що люди почали вбивати людей, що практично суперечить правовій природі цих вбивств, оскільки вбивство не приносить насолоду до жодній людині. Я не буду говорити про виродків там, чи про збочинців, чи про ще якусь іншу невеличку категорію людей, яка <clears throat> є внаслідок того, що в природі людини відбувається перехрест генів, людина по своїй природі мутує і далі, мутації в організмі відбуваються. Інше питання, що ті мутації в людському організмі є невеличкий відсоток, які вони не є там добрими чи, <clears throat> як це правильно сказати, є такими, що людиною не сприймаються як добро. І Третя подія, яка практично випливає з цих двох, піднялась хай в павутині, що от пора там вибори, пора там Залужного, там, чи як його там правильно, Залужного, обрати президентом, одного президента міняти на другого. Так шило на мило, коли міняєш і не бачиш цілі, і не бачиш мети, то воно буде все те ж саме, і нічого нового не буде. Тому ці дві події ніяк не вплинули на цю третю, яку там. Це звичайний хайп блогерів різних. Всі порпаються заочно в натільному белі Трампа і Путіна, натільному белі Зеленського, не розуміючи про те, що на сьогоднішній день всі практично люди зайняті цивілізовані, як вони люблять себе називати, тим, щоб якось зупинити війну, якось на прийнятних умовах зупинити це божевілля, в тому числі і те правове божевілля, яке у нас на сьогоднішній день породжено в державі Україна. Прикладів такого правового божевілля я зупинюся. Завтра чи післязавтра я зніму окремий ролик, як судді Хмельницького апеляційного суду зробили переворот в галузі математики. Причому цей переворот настільки фундаментальний, що всі ті знання, які у вас є в математиці, їх треба просто викинути на смітник і забути, що у вас є якісь там знання математики. І тому цей хайп, який розвели на один на вбивстві, а другий на ТЦКшника, а другий на підриві ТЦК, привів до того, що з однієї сторони піддували так звані, говорять про те, що цей ТЦКшник був прям святий Божий чоловік, там жодних сумнівів в нього ніколи не було, він все правильно робив. А з другої сторони, навпаки, привело до того, що купи маргіналів і так далі почали гнати на людину різні там нісенітниці, які мають під собою такі докази і факти, як висосане все з пальця. Тому на сьогоднішній день це не впливає на суть держави, на суть движення, як кажуть криптоєвреї, а саме на суть мобілізації. Оскільки ті процеси йдуть незалежно від того, де там який комар слона вкусив.
Саме так треба розглядати ці дві невеличкі події, які розігнали по всій павутині, і навіть не розуміючи про те, що ж ми розганяємо. При тому, що жодна з цих, що з однієї сторони хайпу, що з другої сторони, не сказала про те, що держава вчергове за результатами 2024 року не виплатила людям частину від доходу. Органи місцевого самоврядування взагалі не заклали в свої бюджети також виплату частину доходу від бюджету за експлуатацію комунального майна і об'єктів права власності українського народу, які їм на підставі Конституції України передані в управління, а саме в межах населених пунктів. Тому говорити про законність і так далі на сьогоднішній день немає практично жодних правових підстав, оскільки ті всі правові підстави якось дивним чином нівелюються тими рішеннями чи бездіяльністю, чи діями незаконними, які приймають як органи державної влади держави Україна, так і органи місцевого самоврядування. Тому, на моє глибоке переконання, тут потрібна жорстка цензура для того, щоб оті всі висловлювання, вислови безпідставні, вони не розганяли, щоб вони не заражали своїм невіглаством інших людей, які, скажімо так, не дозріли до цього поняття, яке називається самоуправління, які не можуть керувати своїми інстинктами, які кидають мимо урни свої окурки, сміття викидують де попало на узбіччя і так далі, і тому подібне. І тому, на моє глибоке переконання, ця цензура повинна бути, вона має укріплюватися, незважаючи на те, що багато людей будуть казати, що я нібито там продався якійсь там владі державній чи ще. Це моя особиста точка зору, і ніхто мене в противному поки що не переконав. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал.